Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію вербові котики. Для цього нам знадобляться картон синього кольору, смужки коричневого паперу. Ось такий бантик і звичайна вата. Але для початку нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Наші ручки не скучали, до роботи залучали. Будуть ручки працювати, будуть ручки розважатись. Тож до роботи.
Ось такі красиві вербові котики у мене вийшли. Вам подобаються? Мені також. А ви зробіть свої вербові котики. Бажаю вам успіху і до нових зустрічей!